2 липня СБУ оголосила, що Зеленський своїм указом позбавив громадянства Блаженнішого Онуфрія. Причому формулювання повідомлення були максимально хамськими. Силовики назвали предстоятеля так званим митрополитом, додавши до назви УПЦ МП. Практично весь текст від СБУ виявився брехливим. Судіть самі, силовики не писали, ніби предстоятель свідомо протидіяв набуттю канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії, а також, що незважаючи на повномасштабне вторгнення, Березовський фактично продовжує підтримувати політику РПЦ та її керівництва, в тому числі патріарха Кирила. Це заяви СБУ. А тепер подивимося, що насправді. Собор УПЦ Феофанії 27 травня 2022 року під керівництвом митрополита Онуфрія розірвав усі адміністративні зв'язки з російською церквою і засудив позицію патріарха Кирила щодо підтримки війни. Митрополит Онуфрій припинив членство в синоді РПЦ. В перші ж години війни 24 лютого 2022 року блаженніший Онуфрій виступив з різким засудженням вторгнення Росії.
И самый великий позор для нас, что мы воюем один против другого. Война между такими народами, она называется Каиновым убийством, потому что она повторяет первый грех убийства, который совершился на земле.
А зовсім недавно, напередодні трьохрічного ювілею собору, предстоятель виступив із зверненням. У ньому, зокрема, були такі слова. На жаль, після початку повномасштабного вторгнення московський патріарх Кирил повністю став на бік російського політичного керівництва, послідовно виправдовуючи військову агресію проти України. Після 27 травня 2022 року ми більше не є частиною Московського патріархату. Собор чітко заявив про прагнення нашої церкви до повної канонічної незалежності. Схоже це на фантазії СБУ, ніби блаженніший підтримує політику РПЦ і патріарха Кирила. Ні, не схоже від слова зовсім. Але головне в обвинуваченнях СБУ – це нібито наявність у предстоятеля УПЦ російського паспорта. Ось цитата. Березовський добровільно отримав громадянство Росії у 2002 році. Російське громадянство у митрополита Онуфрія справді було, як і у інших українців, які перед розвалом СРСР жили на території Росії.
Что касается объяснений, которые дал Блаженнейший Онуфрий еще в 23 году, и вот эти, кстати, сканы, они же, в принципе, уже фигурировали, это не какая-то сенсация, их уже неоднократно публиковали. Он дал, в принципе, достаточно подробное и юридически выверенное объяснение, откуда у него появился этот паспорт.
Справа в тому, що з 1971 року Блаженніший був монахом в Троїце Сергієвій Лаврі і мав місцеву прописку. Відповідно, після розпаду СРСР він автоматично отримав російське громадянство. Коли митрополит Онуфрій повернувся в Україну, то отримав український паспорт. Ось як він сам про це розповідав ще 2023 року.
Російське громадянство при цьому автоматично продовжилось, але я ним не цікавився і не користувався, воно тоді не мало жодного значення. Між Україною і Росією були хороші братські стосунки. Коли ці стосунки стали погіршуватися, особливо в останні 10 років, я припинив російське громадянство. У мене немає російського паспорта. Особливо це було підтверджено, коли я виступив проти війни Росії з Україною і засудив російську агресію.
До 1996 года у нас не было запрещено иметь двойное гражданство, это не запрещалось. Я знаю большое количество даже генералов украинских, которые имели и украинское, и российское гражданство, ну вот, которые служили. Я знаю большое количество депутатов Верховной Рады, которые в 90-е годы имели там не одно гражданство.
І лише у 2001 році набув чинності закон України про громадянство, який забороняє подвійне громадянство. Але закон не має зворотньої сили і не застосовується до тих, хто мав подвійне громадянство до його прийняття. Крім того, закон не вимагає відмови від іншого громадянства, якщо воно було набуте раніше. Так, в СБУ заявляють, ніби Блаженніший після того, як відмовився від російського паспорта, у 2002-му захотів отримати його знову. Але спікер УПЦ митрополит Климент факту обвинувачує СБУ в брехні. У митрополита Онуфрія немає ніяких інших паспортів, крім українського. Предстоятель УПЦ ніколи не звертався до інших держав, в тому числі до РФ, із заявою про отримання іншого громадянства. Чи повинні ми вірити СБУ у словах про паспорт, знаючи, що вона бреше в іншому? Навряд чи. Тим більше, що указ Зеленського в даний момент виглядає як замовлення. Зараз влада намагається реалізувати закон 8394, який називають про заборону УПЦ. ГЕС під управлінням Зеленського намагається довести, ніби структури Української православної церкви пов'язані з Москвою. І саме зараз владі зручно обезголовити церкву. Зеленський прямо на це натякає.
Осіб, які пов'язали себе з Росією, фігури з політичним впливом та російським паспортом, особи, які працюють проти української незалежності в усіх її вимірах, в тому числі проти духовної незалежності. Кожен, хто підтримує агресію чи виправдовує її, всім цим персонам місця в Україні немає і не буде.
Є ще одна версія, чому саме зараз влада вирішила вдарити по Блаженнішому. 2 липня в США зробили шокуючу заяву про згортання військової підтримки України, адже це явна загроза безпеці нашої країни. І можливо, що указ про громадянство митрополита Онуфрія – звичайний сценічний трюк для перемикання уваги народу. ЗМІ і соцмережі зайняті обговоренням церковної теми, і ніхто не ставить незручних питань. Як влада могла допустити такий кричущий дипломатичний провал? Як би там не було, переслідування церкви владою досягли піку. Стаття 25 Конституції прямо забороняє владі позбавляти українців громадянства. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства. Громадянин України не може бути вигнаний за межі України або виданий іншій державі. Але вже зрозуміло, що Зеленський не зупиниться ні перед чим, в тому числі і перед порушенням Конституції.
Воспользовавшись, возможно, нынешней ситуацией, митрополита Онуфрия могут депортировать из Украины. Для того, чтобы показать, что, чтобы все боялись, чтобы не насмехались, власть может пойти на любые действия.
Щоб усі боялись, щоб не насміхались.
Церква в своїй історії бачила численні спроби її знищити, і гонителі були набагато серйозніші за нинішню владу. Не вдасться це і тепер, а ми, віруючі УПЦ, повинні підтримати свого предстоятеля. Стільки років він молився про нас. Тепер настала наша черга.